Кожен ранок у нашому закладі розпочинався традиційно. До школи поспішали всі – вчителі, діти, навіть техперсонал. Тільки не вони, бо вони писали свій шкільний калейдоскоп. Вони ніколи не поспішали. Вони – це наші випускники. Вони завжди намагалися прийти трішечки пізніше, для того, щоб вчителі підготувалися до зустрічі з ними і були спокійними та щасливими. Ну, вони давали вчителям час на ранкову каву. Ну і куди гріха діти, собі шанс поспати ще одну годину. Першою завжди приходила Сашуня. Вона вставала раніше за всіх і чекала, листаючи інстаграм всіх решти. Найбільше хвилювалася Лариса Іванівна. Перші уроки історії проходили в хвилюванні і в очікуванні на своїх випускників. Потім прибігала Ольга. Вона дуже поспішала, але недоспані ночі під час підготовки до НМТ давалися взнаки. «Я проходила тести», – виправдовувалася вона. Лариса Іванівна все розуміла, але де ж решта? Першим із хлопців приходив Максим. І то є підозра тільки тому, що мама вранці наполегливо рекомендувала йому йти до школи. Про те, що він світився щастям, не було й мови. Але він гідно приймав свою участь і робив все, що йому казала вчитель. Перше, якщо день був погідний, то десь всередині першого уроку, а можливо навіть під кінець, вся школа здригалася від гучного реву мотоцикла. Це означало, що до школи приїхав Владик. Він дуже поспішав для того, щоб черпати знання, але в якийсь момент ішло щось не так, в нього з'являлися важливіші справи. І те, що Владик приїхав до школи, ще не означало, що він до неї зайде. Тому на урок він так і не потрапив. Ну і останньою приходила Дністрівка. Вони не поспішали, бо шлях від магазина до школи в них був важкий. Тому треба було присісти на лавочку, привести себе до ладу, ще раз відпочити. А історія – це така наука, яка може і почекати. Відпочивши, Марічка, як старана учениця, поспішала уже на другий урок історії, бо вона знала, що їй треба здавати НМТ. Ну і те, що, в принципі, автобус так скоро за ними знову не приїде. Таким чином, Лариса Іванівна таки дочікувалась своїх учнів.
Ну, а якщо без жартів, то це був унікальний клас. Клас, який йшов свій шлях і дивився свій шкільний калейдоскоп. У них було багато моментів у шкільному житті, коли було про що згадати. Коли вони плакали і коли вони сміялися, коли вони розлучалися і коли вони зустрічалися. Вони пройшли свій шлях для того, щоб стати найкрутішим, найкращішим, бо інших у Бузовицькому НВК і не буває, випуском 2025.